Переможний початок. Франківський "Ураган" розпочав новий футзальний сезон із впевненої перемоги. У межах першого туру Фавбет Екстраліги підопічні Юрія Іванишина приймали на домашньому майданчику дебютанта вищого дивізіону Луцький "Любарт". Дракони відкрили рахунок практично на екваторі першого тайму. У ворота суперника відзначився новачок франківців Андрій Богославський. А наприкінці першої 20 хвилинки прострільна передача віце-капітана франківців Мар'яна Масевича завершилася автоголом гостей. На перерву команди пішли із рахунком 2-0. Не збавляв обертів "Ураган" і у другому таймі. По голу до свого активу записали Ілля Приходько та Олександр Жуков.
Ми почали впевнено, грали першим номером, створювали багато моментів. Проте кінцівка першого тайму була за Любартом і було декілька нагод, щоб забити гол. 10-метровий. Наш воротар виручив і пішли на перерву з нульом в наших воротах. Другий тайм, знову ж таки, почали створювати моменти. Багато не реалізували і десь далася взнаки нервозність з боку наших гравців, тому що ряд гравців з нашої команди сьогодні вперше дебютували в екстралізі. Проте раді, що сьогодні здобули 3 очки. Я впевнений, що це допоможе в майбутньому підготовці до наступного суперника.
Натомість гості змогли відквитати лише один м'яч. Перед фінальною сиреною гол забив Станіслав Шклярук. У підсумку 4-1 на користь "Урагану".
Для нас це дебютна гра взагалі в історії. Складно зараз оцінювати на емоціях. В принципі, якісь моменти нам вдавалася гра і, можливо, саме брак досвіду в таких матчах, десь хлопці чи почувствували якусь ейфорію. В якихось епізодах ми погано стартували в другому таймі і швидкі два м'ячі Урагану, можна сказати, закінчили цю гру. Нам було далі дуже складно вернутися.
Свій наступний поєдинок "Ураган" проведе на виїзді. Уже цими вихідними у межах другого туру регулярного чемпіонату дракони зустрінуться із львівською "Енергією". У інших матчах стартового туру "Сокіл" на виїзді здолав і найті з різницею 3 м'ячі. У неділю теж плюс 3 було зафіксовано у найрезультативнішому поєдинку першого ігрового дня «Скаяп Футзал» Атлетик Футзал 6-3. А один з дебютантів еліти «Суха Балка» забила 4 сухі м'ячі Харкову і вийшла в лідери чемпіонату. Натомість "Енергія" на останніх секундах відігралася у Рівному 3-3 і навіть могла претендувати на перемогу, однак арбітри не зарахували взяття воріт з фінальною сиреною. А столичне дербі «Хіт Аврора» переможця так і не визначив. Бойова нічия 2-2 у центральному матчі туру.
Ревера 1908 розійшлася нічиєю з Реал Фармою. Рахунок у матчі відкрили господарі наприкінці першого тайму. На першій доданій арбітром хвилині Дмитро Шостак замкнув прострільну передачу з лівого флангу. На 67-й хвилині після вкидання за бокової лінії та боротьби за м'яч у штрафному майданчику Реал Фарма зрівняла рахунок. Голом відзначився Андрій Маленчук. Попри всі намагання та численні нагоди, вогняно-сталеві не зуміли вирвати таку потрібну перемогу. А відтак поєдинок, що відкривав друге коло першості, завершився нічиєю 1-1.
Важко, коли команда повністю два тайми обороняється на своїй половині поля, коли закривають щільно всі зони, дуже гарно переміщуються і майже не дають можливості створити. Про якийсь темп говорити важкувато. Та ми намагалися шукати вільні зони, намагалися вскрити оборону, але, на жаль, нам не вистачає цього досвіду та і в позиційній саме грі.
За підсумками 10 турів Ревера 1908 посідає 9 місце турнірної таблиці Другої ліги України з футболу.
У нас є цей цілий тиждень, щоб проаналізувати цю гру. Кидатися, як то кажуть, жару холод ми не будемо. Ми будемо далі гнути свою лінію, просто треба внести деякі корективи.
Натомість інший представник Івано-Франківщини у другій лізі Городенківський «Пробій» на виїзді переграв Вільхівці з рахунком 1-2. Обидва голи забив кращий бомбардир першості Богдан Оренчак. Наступний поєдинок франківці зіграють на виїзді 19 жовтня проти клубу «Нива-2» з Тернополя. А «Пробій» цього ж дня зіграє у Одесі проти Реал Фарми. Минулими вихідними фінішувала осіння частина футбольного чемпіонату Івано-Франківщини. Зокрема, чинний чемпіон «Благо Юність» вдома розгромив коломийське «Покуття» з рахунком 5-0 і на зимову перерву пішов у якості лідера, маючи п'ятиочковий відрив. А найближчі переслідувачі «Нафтовик» та «Вільхівці» у дев'ятому турі зіграли між собою, і саме команда з Коломийщини святкувала перемогу 3-1. Підтягнувся до лідируючої трійки «Факел», який також на виїзді завдав поразки «Яструбу», а Калуська «Гарда» декласувала Прикарпаття «Тепловик» 3-0. Визначився володар Кубка Івано-Франківської громади з футболу. 11 жовтня на центральній арені Прикарпаття, стадіоні «Рух», відбувся фінальний поєдинок Кубка Івано-Франківської громади, в якому зійшлися УКД «Угорники» та «Крихівці». Матч викликав неабиякий інтерес, адже де-факто командам потрібно було визначити найсильнішу аматорську команду в міській громаді. І претенденти не розчарували вболівальників, видавши цікавий та напружений поєдинок, а перемогу святкували крихівчани 2-0. Влучними ударами відзначилися Роман Хайнус та Андрій Барчук.
Франківськ-Прикарпаття розпочав новий сезон жіночої баскетбольної суперліги двома матчами у Вінниці. У першій зустрічі чинні чемпіонки України виграли матч у Вінниці медуніверситету з рахунком 67-52. Ключовою в цій грі стала третя чверть, в якій франківська команда зробила важливий ривок 24-8. Щоправда, Вінниця змогла скоротити відставання у заключній 10 хвилинці, але перевага Франківська виявилася недосяжною для господарок. Натомість у другій зустрічі вінничанки взяли реванш, перегравши суперниць з рахунком 59-69.
Як я і прогнозував, кожна ігра це в цьому чемпіонаті буде така непередбачувана, тому що десь команди, які грають в Суперлізі, вони приблизно одного класу, тому будь-яка команда може обіграти будь-яку. Ну, цим і цікавіше буде чемпіонат. Кожна гра – це є певна подія, як я говорив. Тому ми перші ігри свої зіграли в Вінниці. Якщо ми в першій грі все ж таки здобули перемогу з різницею плюс 15 очок, то в другій, на жаль, поступились мінус 10.
Як зазначив наставник Франківська, команда зараз знаходиться не у тих кондиціях, які б хотілося, але часу на підготовку, каже Юрій Процюк, до наступного туру ще достатньо. Отже, у наступному турі «Пантери» зіграють вдома 16 та 17 листопада проти одеського «Інтерхіму», який у стартовому турі здобув дві перемоги над «Київбаскетом». Натомість цього тижня розпочинають виступи у вищій лізі України молодіжна команда «Франківськ ПНУ США 2». Дублерки команди Суперліги зіграють двічі у Дніпрі. Андрій Менів, Андрій Гаргара, телеканал 402.